Ось президент Польщі Анджей Дуда вважає, що нинішній конфлікт між угрупуванням Хамас і Ізраїлем йде на користь Росії, оскільки він відволікає увагу міжнародної спільноти від агресії Москви проти України. Чи дійсно ось світ відволікає свою увагу? І ви згадували про те, що можуть зменшити допомогу військову Україні. Це так?
В якій частині так це може статися, але тут треба дуже правильно ставити питання. В стратегічному сенсі американці все рівно знайдуть спосіб, як допомагати Україні. Плюс прийшла сьогодні дуже цікава новина, що хоче Держдеп і адміністрація Байдена ув'язати допомогу Ізраїлю разом із допомогою Україні. Якщо не зуміють це поставити на порядок денний, то Конгрес, скоріше за всього, проголосує. Конгрес не посміє піти проти того, щоб не допомагати Ізраїлю. Труднощі будуть в обов'язковому порядку, але не в такому глобальному сенсі, як прагне Росія. Нам усе рівно будуть допомагати. Поясню чому. Запустилися великі воєнно-промислові комплекси і Сполучених Штатів Америки, і євроатлантичного простору. Американці унікальна нація в частині воєнно-промислового комплексу. Там немає, практично немає, за дуже невеличкими прошарками такого поняття, як державний сектор. Це все великі корпорації. Lockheed Martin, General Dynamics, McDonnell Douglas, Northrop Grumman, General Electric, Boeing і так далі. Вони зацікавлені в тому, щоб отримати якнайбільші контракти з Пентагоном, бо це їхні гроші. І найкращим зрізом у цьому є відновлення виробництва такої унікальної зброї, як 792 Stinger. Його зняли з озброєння і в нульових зупинили конвейер. А тепер конвейер відновили. І повірте, там сидять дуже розумні люди, які рахують оці так звані бізнес-плани на роки, якщо не на десятиліття вперед. Ніхто би не вкладався у відновлення пристарілих технологій, якби не розуміли, що не будуть отримати прибутки. Тому ВПК буде лобіювати у Конгресі і в адміністрації якнайбільшу кількість виділення коштів на виробництво зброї. А зброя просто складуватися на складах не може. Звичайно, в якійсь частині складується, вона має продаватися. І ми ж розуміємо, що уряд США не бере зброю десь зі складу і віддає. Він скупляє їх у виробника. Ну, за винятком запасів уже самого Пентагону, купленої зброї, а це зовсім окрема розмова. Тобто усі ці процеси запрацювали, вони зупинені не будуть. Є новина, знову ж таки, буквально цього тижня прийшла, що американці посилили і розгорнули додаткові виробничі потужності з виробництва снарядів. Прийняли вони цю війну з показниками виробництва в 13 тисяч снарядів, ну 14 не більше. Зараз уже на осінь виходять у межу на 50 тисяч, у межах року 1,5 до 2 максимум вийдуть на показники у 80 тисяч. А якщо так, то все це має бути затребуваним. Допомога буде. А чи будуть утруднення, неминуче. Так усе працює.
Ось в Інституті вивчення війни також повідомляють, що влада Росії, схоже, рухається до виходу з договору про всеосяжну заборону ядерних випробовувань. Що це означає, з якою метою це може робитися і навіщо Росія випробовувати ядерну зброю саме зараз?
А що їм залишається робити, окрім як зараз? Тільки зараз і треба і випробовувати, що показує, що вони ядерна країна, що вони є, що в них є ця зброя абсолютного знищення. Немає в росіян більше нічим тиснути на західний світ, окрім як страхом застосування ядерної зброї. А випробування – це якраз і є елемент того, що, мовляв, ми можемо, у нас все получиться, ми зробимо те, що маємо зробити. Вони в пастці, вони об'єктивно в пастці і шукають всі можливі шляхи, щоб з неї вийти. Чи знайдуть? Скоріше ні, ніж так.
Ось якщо уявімо, що Росія проведе ці ядерні випробовування, що буде? Це якийсь взагалі полігон, це там відбувається?
То нічого не буде. Ну а Радянський Союз як випробовував зброю? Ну і що було у світі? Ви на зламі 50-х, 60-х випробували найпотужнішу зброю, яка існує у світі, ядерну так звану цар-бомбу з мегатонажем у 50 мегатон. Це щось неймовірне, щоб ми розуміли, що Хіросіма і Нагасакі – це перша бомба 13 кілотон, друга 21 кілотона. Кіло – це тисяча, а мега – це мільйон. Тобто одна кілотона – це 1000 тонн звичайної вибухівки, а одна мегатона – це мільйон тонн звичайної вибухівки. Вдумайтеся в цю цифру. 50-мегатонна бомба вибухнула, так зване виріб АН-602. На землі Франца Йосипа у повітряному способі її підірвали. Що світ завершився? Ні, не завершився. Цивілізація зайшла в дуже далеко у своєму розвитку. Ну, випробують якийсь боєприпас, не має значення, якої потужності, і що з того, на що це вплине? Та ні на що не вплине. Це елемент виключно ідеологічного тиску на Захід і, звичайно, нескінченне підгодовування власної бидломаси величіє мусить бути постійно. Якщо пропаганда стає явною, вона слабне на силі. Доктор Геббельс вивів це правило ще у 40-х роках. Росіяни нескінченно розвивають власну пропаганду. Допоки населення лояльне до тирана, допоти тиран живий. Як тільки тиран втрачає підтримку населення, він помирає. В їхній історії пригадаємо царя Миколу II. Як тільки бидло збунтувалося, тобто більшовики, що вони зробили? Розстріляли і царя, і його сім'ю. Так усе працює.